Привіт! Сьогодні у нас четвертий період палеозою, а саме Девон. Це буде дуже цікава подорож, майже п'ятдесят п'ять мільйонів років пригод та пошуку. А я, в свою чергу, прошу вас поставити лайк та підписатися на наш канал. Тільки ви мотивуєте нас створювати для вас контент. Лайк, підписка, погнали! Тож, Девонський період. Це четвертий геологічний період палеозойської ери тривалістю близько п'ятдесяти п'яти мільйонів років. Почався він чотириста дев'ятнадцять мільйонів років тому, а закінчився триста шістдесят мільйонів років тому. Закінчився він, скажімо так, сумно. Вимерло близько вісімдесят п'ять відсотків видів тварин. Але в цей раз ані вулкани, ані метеорити не винні. Як виявилось, злочинцями були рослини. От такий поворот, але про це трохи згодом. Почнемо з клімату. Девон – це час, коли наша планета була справжнім тропічним раєм. Хоча людині, в принципі, в девонський період жити було б не надто затишно. І річ навіть не у відсутності звичних рослин і тварин, як продуктів харчування. Справа в недостатньому рівні кисню і надлишку вуглекислого газу. На початку періоду кисню в земній атмосфері було не більше п'ятнадцяти відсотків, нагадаю, зараз двадцять один відсотків. Щоправда, варто зазначити, що його відсоток зростав зі збільшенням кількості наземних рослин і досяг майже вісімнадцяти відсотків наприкінці періоду. З вуглекислим газом наземні рослини теж активно працювали, адже для них він не більше, ніж джерело їжі. Тож його вміст в атмосфері впав із шести відсотків на початку девону до чотирьох з половиною наприкінці періоду. Такий відсоток для людини є все ще смертельною дозою, тож, якщо і не скафандр, то киснева маска хоча б точно знадобилася. Клімат, в свою чергу, був значно теплішим, ніж у сучасності, хоча невеликі крижані шапки спостерігалися на території сучасної Бразилії. Зазначимо, що він, ну тобто клімат, змінювався протягом усього періоду. Усе таки п'ятдесят п'ять мільйонів років – це не два-три тижні, та ще й за умови майже безперервної зміни конфігурації материків. На початку періоду середньопланетарна температура перевищувала двадцять градусів, зараз навіть до п'ятнадцяти не дотягує. До середини Девона планета злегка охолола, до вісімнадцяти, через діяльність рослин, але і це все одно значно тепліше, ніж зараз. Тому рівень моря був значно вищим, і вся планета вкривалася мілководними морями, які кишили життям. У Девоні істотно змінилися фізико-географічні умови, які призвели до зміни флори і фауни. Великі простори північноамериканського та східноєвропейського континентів займали мілководні моря з максимальною глибиною не більше чотирьохсот метрів, а максимальна висота континентів в цей час не перевищувала двох тисяч метрів над рівнем моря. Це навіть нижче за нашу Говерлу в Карпатах. У водах девонських морів і океанів жили численні водорості – сифонові, сині-зелені, червоні, а в лагунах харові. Псилофіти, що з'явилися в силурійський період у ранньому девоні, вже були організовані складніше.
Їхнє тіло досить чітко поділялося на корінь, стебло та гілочки. Від них у середньому девоні виникли примітивні папороті. Вони вже мали дерев'янисте стебло. Гілки цих рослин починають виконувати різні функції, а їхні кінцеві частини поступово перетворюються на розсічені листки, за допомогою яких відбувався фотосинтез. Ростуть і інші нащадки псилофітів – плаунові й членистостеблові, вони організовані значно складніше, ніж псилофіти. Ці рослини поступово витісняють своїх предків, захоплюючи простори їхнього існування і розселяючись у вологих місцях, у мілких лагунах і болотах. У верхньому девоні псилофіти зникають, з'являються перші насінні папороті – кордаїтові та справжні папороті. Перші насінні рослини на верхівках спеціалізованих листків мали насінні зачатки, які лежали відкрито на листках. Тому ці рослини і названо голонасінними. Вони були вже справжніми деревами із справжнім листям і органами розмноження у вигляді шишок. Голонасінні могли розмножуватися безпосередньо на суші, бо для проростання насіння водне середовище не потрібне. Крім того, насіння – це багатоклітинний орган із значною кількістю запасних поживних речовин, які забезпечують зародок на початку його життя всім необхідним, а покрив насіння добре захищає його від несприятливих умов. Усе це дало можливість голонасінним широко розповсюдитись на суші. І хоча спорові рослини продовжують існувати, панівне становище серед рослин поступово займають саме голонасінні. Переходимо до фауни. І тут, як то кажуть, цікавіше, ніж в цирку. Якщо в морях девонського періоду першість мали хребетні, з деякою конкуренцією з боку великих членистоногих і молюсків, то володарями суходолу на той час були виключно членистоногі. На суші вони не поспішали в великий розмірний клас. Фауна девонських материків не породила нічого хоча б порівняного з величезними гігантами ракоскорпіонами. Але їхні дрібніші родичі і так непогано себе почували. Благо на суходолі в більшу частину періоду в них не було ніякої конкуренції. Арахніди ж, тобто павукоподібні, як вибралися на сушу ще в ордовицькому періоді, так і не поспішали назад у морські води. Пізніше у Силурі до них приєдналися багатоніжки, а безпосередньо в девонському періоді з'явилися найуспішніший клас тварин за всю історію планети, тобто комахи. Дійсно, якщо рахувати за видовим різноманіттям близько півтора мільйона видів, що живуть в наш час, і загальною біомасою, то комахам немає рівних у сучасних біоценозах суші. В девонський час комахи тільки готувалися до панування над планетою, ще не ставши такими численними і різноманітними. Більшість істот, що шастали під кронами перших рослин, які відійшли від води, були дрібні, непоказні і найбільше нагадували сучасних тарганів. Звісно, до речі, що еволюція комах нерозривно пов'язана з еволюцією рослин, оскільки шестиніжки – це спочатку рослиноїдні членистоногі. До хижацтва низка видів підійшла трохи пізніше, але це сталося ще в девоні.
В девонському ж періоді з'явилися на планеті й перші в її історії авіатори. Родичі та безпосередні предки сучасних бабок першими виростили крила із зовнішніх покривів і злетіли в повітря. А за ними й інші комахи поспішили обзавестися таким корисним еволюційним пристосуванням. А що ж щодо наших предків та родичів хребетних? Адже саме в девоні лопатопірі риби почали вихід з безкисневих і закислених боліт на сушу. Але на суші вони були поки що тільки гостями. Так виповзти подихати, погрітися на сонечку та зловити на обід членистоногого, що зазівався. Хоча амфібії зародилися ще в девоні, але так і не стали повністю наземними тваринами, за винятком частини черв'як і безхвостих в особі жаб. А тоді вони й зовсім були рибами з лапками. Сухий та спекотний клімат на материках призвів до висихання багатьох річок, озер, боліт, лагун та мілких внутрішньоконтинентальних морів. Лише деякі водні тварини змогли вижити в таких умовах. Найбільше пощастило тим, хто, окрім зябер, також мав легені. Завдяки легеням можна було отримувати кисень з повітря атмосфери. До цих щасливців в першу чергу належали дводишні риби. Вони мали рогові зуби та гострі ребра. У тисяча вісімсот сімдесятому році в двох маленьких річках Австралії було виявлено живих представників дводишних риб. За будовою вони нагадували своїх викопних предків. Пізніше ж дводишні риби були знайдені також у Африці та Південній Америці. Крім них, у пересихаючих водоймах девонського періоду водилися кистепері риби. Завдяки плавцям, які нагадували кисть руки, кистепері риби могли повзати. Плавальний міхур у них був збагачений кровоносними судинами і відігравав роль легень. Отже, кистепері риби могли дихати повітрям і переповзати з лагуни в лагуну в пошуках їжі й води. Скелет кистеперих майже повністю окостенів. Череп складався з кісток, які є в черепах вищих хребетних тварин, що свідчить про те, що кистепері риби були предками всіх наземних хребетних, в тому числі й амфібій, які з'явилися в верхньому девоні. Це вже були справжні наземні тварини. Вони жили на суші, хоча й мали ще багато спільного з рибами, наприклад, форму черепа, луску та зяброві кришки. Першими земноводними тваринами були стегоцефали. Найвідоміші представники цієї групи – це Тікталік та Іхтіостега. Їхній розквіт прийде пізніше, у кам'яно-вугільному періоді. Девонський період називають періодом риб, і не дарма, оскільки в морях та озерах цього періоду мешкала величезна кількість риб. Окрім кистеперих і дводишних, до кінця палеозою існували ганоїдні риби, які мали ромбічну форму луски, що розташовувалися в правильних косих рядах. Пізніше ганоїдні риби були витіснені більш досконалими формами. У морях з'явилося багато риб з твердим шкіряним скелетом, панцирними щитками та шкіряними зубами. У ті далекі часи, коли хребетні тільки починали свій розвиток і розгалудження, існували форми з примітивною внутрішньою організацією.
У відкладеннях девонського періоду зустрічаються залишки швидко плаваючих маленьких гнучких акулоподібних риб, які були предками акул. Також виявляють представників великих панцирних риб, що схожі на трилобітів. Панцир деяких з них покривав не лише передню частину тіла, а й плавці, що одночасно і захищали риб від хижаків, але й обмежували їхні рухи. Найбільшого поширення набули артродири та антиархи. Деякі артродири досягали вражаючих розмірів. Наприклад, довжина дунклеостевса могла бути понад дванадцять метрів. При цьому довжина акулоподібних риб, яких він переслідував, становила лише близько одного і двох метрів. Про дунклеостевоса я, мабуть, зроблю окремий ролик, бо там є про що розповісти. Важливе місце серед безхребетних девонських морів та океанів займали велетенські ракоскорпіони. Частина їх пристосувалася до умов життя в солонуватих і опріснених водоймах. Основною здобиччю ракоскорпіонів були трилобіти і риби. У девонських морях вперше з'явилися хижі головоногі молюски – амоноїдеї. Їхня спірально закручена мушля мала перетинки. Серед голошкірих найбільш поширені в цей період морські лілії, морські зірки і морські їжаки. Але, як я й казала вище, скінчилося все масовим вимиранням. І тут давайте розглянемо більш докладно. Ми звикли вважати, що масові вимирання провокуються подіями апокаліптичного масштабу, наприклад, виверженням вулканів або найпотужнішим метеоритним бомбардуванням. Але щонайменше одне з них, на думку вчених, було спричинене, хоч як би не було важко в це повірити, звичайними деревами. Вимирання, за великим рахунком, відбуваються безперервно. Живі істоти постійно еволюціонують і настільки ж регулярно зникають. Але масові вимирання завжди вражають своїми масштабами. Під час масових вимирань зникає набагато більше видів тварин, ніж зазвичай. Під час девонського вимирання до того ж майже не з'явилося нових видів. Утворилася зіяюча порожнеча. Особливо чутливо девонське вимирання вдарило по мешканцях океану. Повністю зникли стоматопороїди, губки, що формують рифи. За ними пішли в небуття панцирні тварини, чиє існування прямо залежало від водних екосистем. Сильно постраждали трилобіти. Вижити вдалося лише одній їх гілці. Від плакодерм залишилися тільки два види, але й вони досить скоро зникли. Вважається, що для океану девонське вимирання стало другим за ступенем катастрофічності. Сухопутні ж екосистеми практично не постраждали, тому вчені цілком логічно припустили, що винуватцем девонського вимирання були організми, що населяють сушу. Головні підозрювані – це дерева, які почали розвиватися якраз в цей час. Раніше наземна флора особливою різноманітністю не відрізнялася, її поширення повністю залежало від водойм, тож зелень можна було зустріти лише неподалік від берегів, оскільки тоді транспортування вологи всередині рослин здійснювалося ще неефективно, то й відростити довгі стебла не вдавалося. Пізніше стали з'являтися рослини, що вирізнялися міцними товстими стовбурами і потужною корневою системою, здатною дістатися води в глибині ґрунту.
Навчившись підноситися на десятки метрів вгору, ці рослини стали укладати своє насіння в тверду оболонку. Всередині насіння вже містилася певна кількість вологи, тому воно могло проростати далеко від річок, морів і океанів. Усе це дало змогу розпочати заселення нових територій. Так з'явилися і поширилися по всій планеті дерева. Коріння дерев, йдучи на велику глибину, розпушувало шари осадових порід, полегшуючи вимивання залягаючих мінералів. Крім того, в корінні перебували бактерії, що переробляють атмосферний азот у такі необхідні рослинам сполуки, як нітрати й аміак. І мінерали, і азотисті сполуки зрештою вимивалися в океан, де провокували вибухове зростання водоростей. Популяції останніх не відрізнялися стійкостю, тому дно час від часу вкривалося товстим шаром відмерлої органіки, яку місцевим мешканцям не вдавалося оперативно переробляти. Ця ковдра душила все, що опинялося під нею, в тому числі й тих самих трилобітів. Учені мають в своєму розпорядженні речові докази того, що подібні процеси відбувалися під час девонського вимирання. Мертві водорості утворили на дні океану шари, в яких практично не було кисню, після чого закономірно скам'яніли. Але це не єдина зачіпка, яка вказує на дерева як на винуватців девонського вимирання. Фотосинтез у великих рослин відбувається в значно більшому обсязі, і перші ліси землі могли витягти з повітря небачену раніше кількість вуглекислого газу. Це неминуче призвело б до охолодження планети. Свідчення того, що все відбувалося саме таким чином, є. Вважається, що за час девонського вимирання середня температура на Землі впала на три-шість градусів за Цельсієм. Океан у цьому випадку став би занадто холодним для багатьох мешканців. Обидві доказові лінії здаються переконливими, але жодна з них не є незаперечним доказом того, що саме дерева стали причиною девонського вимирання. Суто теоретично не виключена ймовірність, що як цвітіння і загибель водоростей, так і глобальне похолодання були викликані впливом іншого характеру. Багато експертів дотримуються інших поглядів щодо причин девонського вимирання. Хтось із них звинувачує метеоритну атаку, а хтось говорить про вулканічну діяльність. І поки не наведено стовідсоткових доказів, які б вказували саме на дерева, ці суперечки триватимуть. Ось ми й дісталися кінця. Відео вийшло довгим, і я дуже дякую всім, хто додивився до завершення. Наступні періоди будуть ще більш змістовними, тож я хвилююсь, що ролики будуть довшими. Напишіть нам, як вам такий формат. Ми читаємо кожен ваш коментар. Тож, лайк, підписка. До зустрічі в нових відео!